Увага, міни!
Так піротехніки знешкоджують вибухонебезпечні предмети, які з різних причин не здетонували, розповідає сапер відділу вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції в області Андрій Зарічний.
Від початку повномасштабного вторгнення на нашу територію працівники нашого підрозділу здійснили понад двісті виїздів. Це включаючи і ті виїзди по фактам вже вибухів. Виїжджаємо на такі, які збиті, або ті, що впали і не вибухнули. Різні є варіанти.
Щоранку, коли сапер збирається на роботу, родина, каже підполковник, бажає йому не тільки гарного дня.
Бажаю гарного дня і повертатися додому.
За його словами, на службі він понад двадцять років і думав, що знає все про носіїв вбивчої вибухівки. Та останні два роки довелося вивчати чимало нового. В основному, каже, крилатих вбивць ракети й шахеди. Оця металева ємність від російського безпілотника з розмахом крил до трьох метрів. У ній поміщається до півцентнера вибухівки.
Коли е, бойова частина вдаряється в землю, там спрацьовує накольний механізм і підриває даний заряд.
Полковник каже, коли знешкоджують стільки вибухівки, утворюється глибока вирва у кілька метрів. Від звуку вибуху без спеціальних тактичних навушників можна втратити слух, а без бронезахисту й окулярів отримати поранення чи контузію.
Розлітається на багато сотень метрів рештки найважчі від шахеда. Вирва діаметром приблизно метра два з половиною-три, глибиною до двох метрів.
А це сегмент сорочки крилатої ракети «Калібр». Вона складається з металевих кубиків, які під час розриву розлітаються в усі бічі і пробивають навіть найтовщий захист, розповідає сапер.
Якщо в калібрі півтонни вибухові речовини, так, то можна вважати, що там досить серйозне руйнування.
Це теж одна із новинок вбивчої зброї – міна, яка стрибає з землі в повітря і яка нашпигована гострим залізяччям.
Вистрибує оце стакан, тут от є тросик, і вона на висоті метр розривається. Там дві з половиною тисячі осколків. Це осколкова рубашка цієї міни. двадцять п'ять метрів ніхто не виживе.
За його словами, всі знайдені боєприпаси піротехніки знешкоджують на спеціально відведених майданчиках подалі від інфраструктури, населених пунктів і доріг, дистанційно.
Підрозділ також виконує завдання не тільки на території області, він активно приймає участь у зведених загонах поліції, яка здійснює розмінування деокупованих територій. Наш підрозділ пройшов шлях від Києва до Херсона у всіх областях майже.
Та, каже, зараз професія сапера надважлива.
Жодних робіт не буде проведено, жодного наступу не буде зроблено без саперів. Сапер – це дуже потрібна професія, і вона на даний момент і в подальшому вона буде актуальніша і актуальніша.
Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.